Племен бритів, які жили на території сучасної Великобританії, було прийнято сильно нагрівати дерев'яні тріски і опускати їх у воду.
Так. Мгм.
У зв'язку з цим питання, що вони отримували таким чином?
Пару.
Бо нагрівали? Ні.
Ну, типу, вони ж нагрівали, опускали в воду, і воно почало шипіти, і пара.
Так, воно справді випаровувалось, але їм була потрібна не
Нагрівання води?
Не пара.
пара,
Гаряча вода.
Це вже вгадування, це вже
їм була потрібна гаряча
Все, все, я
вгадування.
вода.
перепрошую, перепрошую.
Що вони нагрівали?
Вони нагрівали дерев'яні тріски і опускали їх у воду.
Можна я?
Так.
Так, Володя, ну ти ж.
А, там, ой, бляха.
Так. Це було...
Я думаю, що вони опускали в гарячу воду і гнули їх. Щоб воно нагрілося і тоді ви.
Тріски?
Ну там, патики, тріски, що там, я знаю, які тріски. Чи тріски прям.
Ну так, це звичайні, це не принципово, це звичайні дерев'яні.
Ну, коли нагрівається дерево, його можна вигнути і зафіксувати, щоб воно було там чи луком, чи чимось таким зігнутим.
Це дуже хороша теорія. Насправді я теж так думала, коли почула це питання. Тому я дам за цю відповідь плюс 1 бал
Один бал.
Ну все, дякую, я йду.
Володимир Ковцун.
Чекай, чекай, чекай,
Ні-ні,
Ще ні?
Володя, ще ні.
тому що мені ця відповідь цікава, але вона неправильна.
Вона неправильна, вона неправильна.
Вона неправильна і
Зачитай ще раз питання.
А я насправді знаю правильну відповідь.
вона має...
Я просто, ну, я зараз.
Хочеш дивитися на розвиток того всього.
Так, звичайно, мені подобається динаміка. Мені подобається
Бавитися,
1000 гривень!
розвиток.
бавитися.
Ми вже вроді розібралися з тим, що 1000 гривень.
1000 гривень. Що є для мене 1000 гривень? Зараз практично все, бо я більше не маю, але тим не менше.
А зачитай ще разочок питання. Ще разочок, якщо можна.
У племен бритів, які жили на території сучасної Великобританії, було прийнято сильно нагрівати дерев'яні тріски і опускати їх у воду. У зв'язку з цим питанням, що вони отримували таким чином? Хочу дати маленьку підказку. Вода буває різна, правда? І це, власне, стосується більше води. Не так трісок, як води, тому що дія сама відбувалася з водою. Також нагадаю, що Великобританія – це країна, яка оточена великою кількістю морів. Отож,
Ну, прісну воду, питну воду, питну воду.
питну воду.
Очевидно.
А як вони могли зробити питну воду?
Вони так думали собі, обманювали, самообманом займалися.
<laughs>
Займалися самообманом. Ні, то це звичайно, тут просто логіка в мене така.
Логіка така. Логіка така, що питну воду таким чином вони видобути не могли, але вони могли видобувати щось інше.
Не могли.
Можна я?
Так?
А ну, Володь.
Може, вони нагрівали ті патички.
Патички.
Не знаю, на чому можна нагріти патички, якщо не було пательні. Ну, але на чомусь нагрівали.
А нагріли патички.
Я думаю, що вони...
Брали солону воду, кидали, і на тих патичках лишалася сіль, може.
Таке.
І це абсолютно правильна відповідь.
Правильно.
Вау!
8 балів!
Це плюс 2 бали Володимиру Ковцуну, тому що насправді вони якраз таким чином видобували сіль і використовували її в їжу.
Три, Володь, ти маєш три.
Офігеть.
Вона лишалася на...
А вода ставала питною, бо сіль лишалася на цьому.
Ні, так не можна зробити питно.
Вода все одно не ставала питною.
Та я жартую. Ясно, що ні.
А я далі як на лекції.
До речі, якщо напитися з моря води, то буде срачка.
Так.
Ну, взагалі, взагалі це...
Ось яке мало бути питання, Роксана, для цієї інтелектуальної компанії.
Що буде, якщо напитися з соляної води?
Ну, сра і продовжити слово.
Ну, срачка.
Отак треба будувати питання.
Отож, за результатами двох питань, я хочу подивитися бали.
Тисяча наша, бачу.
Ага. Володимир Ковцун дуже сильно лідирує, тому що я вже бачу там 3 бали.
Будь ласка. Дуже сильно ти лідируєш.
І поки що команда чоловіків у зв'язку з цим.
В мене є бали. Бачиш?
Так, Володя.
3 є бали. О, 3 бали є.
О.
Недаремно ви той похорон пропускали. Знали, знали, за чим їхали.
От, а я нагадаю, що сьогодні нам можна донатити. Нам можна донатити, і забула сказати, що за найбільший донат ми даємо от таку фотографію Франка.
Зараз більше.
Вона за 1977 рік
Справжня?
Так, підписано Франком.
Ну, 1977 рік я дуже люблю збирати українські речі радянського періоду. Ну, типу, радянського періоду, коли виходили оці відкритки, але з українськими діячами, тому що, ну, це ж в той час не так масово робилося.
Я дуже люблю українські речі збирати на смітниках. В той час. Звичайно, звичайно.
І ззаді Володимир Жогло написав свій жарт, який стосується...
І погодьтесь, це благородно. Це не мій жарт, це жарт Дениса Мандзюка.
Серйозно?
Так.
Тоді він придумає свій жарт і напише, а ми всі там розпишемося.
Я придумаю свій жарт.
Також хочу сказати, що наші призи, вони переважно такі символічні, тому, ну, наша головна ціль – це збирати символізм і збирання на Збройні Сили України, а також на розвиток нашого контенту, тому що
Символізм. Тому донатьте, грайте в ту гру, там що в коментарях, може хтось коментує,
До речі, хтось коментує чи ні? Подивіться, чи.
Коментують, коментують, люди
може хтось швидше.
так, люди коментують і пишуть із за ходох, от Віталій Тарнопольський, він за ходох написав трошки швидше за вас.
пишуть свої варіанти відповіді і дуже правильно.
Так само і про сіль писали чуть-чуть швидше. Ну, завжди воно по той бік екрану, завжди.
А що, я тут там зігнути теж. Патик зігнути, то теж правильна відповідь.
Знаєте,
Ну і прісна вода, знаєш, ну, є логіка.
Про срачку теж було непогано.
Про срачку це правда, це чиста правда.
Про срачку теж, правда.
так.
Сьогодні дуже інтелектуальне шоу.
Сьогодні